Так, дивіться, кого привезли ми боліда, бо на загрузці не міг зняти, бо було вже дуже пізно. Який там рік це, брат? 68-й, так? 63-го року. Що ви думаєте? Все серйозно. Болід. З парашутом. Цікавий апарат. А що він тормозів, походу, немає, якщо раз парашутом має. Ні, якісь є. Каркас для безпеки. Всі вікна пластик. Цікаве чудо автопрому. Окей, закриваємо трейлер і поїхали.